Друзі, привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі. Ви знаєте, що я займаюся перевіркою автомобілів в місті Києві та автопідбір по Україні. Дуже приємно, коли до нас звертаються замовники. Попередньо вони були продавцями, тому що я у даної людини перевіряв для нашого клієнта Grand Cherokee рік назад. І він звернувся до мене для того, щоб я йому тепер підібрав даний автомобіль. Говорить, що мені дуже сподобалося, як ви деталізовано повністю знімали відео, показували, розповідали за мою автівку. Автомобіль пройшов перевірку від mi2auto і хоче скористатися нашою послугою і стати нашим клієнтом.
Так, зараз перевіримо на наявність помилок. От ми почитали блоки, все в зеленій зоні. Все добре. Так, тут, значить, пластик у нас не на місці, тому що там знаходиться секретний код. Потім скажу вам. От, зараз ось покажуть акумулятори. Так, ось ми бачимо акумулятор рідний ще. От його не міняли і от фокусую вам VIN-код. Все на місці, все добре.
Ну і дві пари ковриків. Там ще є під кожним ковриком.
Так, зараз тоді прокатаємося на автомобілі, протестуємо режими і дам вам обратний зв'язок, як він по динаміці, як по роботі коробки в руці і як ходова частина. Так, зараз ось ми попробуємо розвернутися, заїдемо так на невеличкій швидкості, подивимося, як вона з колейки виїжджає і чи є пробуксовка. Так, все добре справилось. Зараз ми здаємо обережно назад. По камері дивимося, щоб там не в'їхати в корягу. Так. Сюди, так? Давай.
А, да.
Зараз дивимося, щоб ми не в'їхали в корягу. Тут все добре. Так. Оп, все засигналізувало. Зараз розвернемося. О, якраз ми стали між двома і трошки загрузли. Оп, все.
Можна буде розкачати, але там.
Да, ми розкачаємо, ми зараз здамо назад, але мається на увазі, що да, от, забуксували. Зараз я вам покажу, як це виглядає зовні.
Так, значить, отак от ми заїхали сюди. І ось ми ось бачимо передній бампер трішки, свісик такий оцею губою. Цепляється зимова гума, я вам зараз показую, вона м'ягенька. І ось ми ось тут от, виходить, забуксували. Бачимо, так? Ну, зараз ми розвернемося, але мається на увазі, що вперед вона вже не їде.
Автівку, яку ми зараз будемо перевіряти і показувати на відео, це Lexus RX 350 2019 року, об'єм двигуна 3,5, повний привід. Це преміальний кросовер з пробігом 53 тисячі кілометрів, і даний автомобіль офіційний. Для того, щоб не втрачати свій час, попередньо каже, поїдь, подивись, будь ласка, перевір автомобіль по кузову, підключи комп'ютерну діагностику, зроби тест-драйв, от, надай повністю звітність для того, щоб людина змогла прийняти рішення, що далі робити з автомобілем, повести її на офіційний дилер і все-таки перевірити всю історію і подивитися, що по ходовій частині, хоча автомобіля після тест-драйва, понятне діло, 53 тисячі кілометрів вона їздила по Києву і трішки по трасі, тому що зараз ви на відео побачите, що є сколи деякі по передній частині. І для того, щоб правильно прийняти рішення, не втрачати час, я поїхав, перевірив автівку, і людина буде приймати для себе рішення.
Так, друзі, зараз перевірю Lexus RX 350 2019 року. Автівка офіційна, має двигун 3.5, вона вже в рестайлінгу. Бачимо, що такі вже вузенькі фари і протитуманки, які були зверху, їх переставили вниз. Я раджу їх зразу в бронеплівку, тому що, в принципі, від камінців воно може бути посічено, або, не дай Бог, великий камінець, воно лопне протитуманка і попадете на кошти. Зараз у нас буде візуальний огляд, потім перевірю на фарбу, підключу комп'ютерну діагностику та повністю перевірю автівку та надам звітність. Так, що ми бачимо? По фарам ми бачимо такі легенькі сколи від камінців є посічені. Так, бампер теж трішечки посічений. Потрібно це все обтягувати в бронеплівку. І трішечки посічені у нас усе протитуманні фари. Так, тут бордюрки немає. Тут у нас в доброму стані, накладки на місцях. Зимова гума Bridgestone. Бачимо, є бордюрка на дисках. Так, тормозні диски в доброму стані. Підкрилки це все присутнє. Перевіряємо, бачимо, стекла у нас рідні Lexus. Він-код вам фокусую. Так, у нас тут по цій стороні все ок, питань немає. От помітив, що бачите, надірваність є. У автомобіля пробіг 53 тисячі кілометрів. Обов'язково перевіримо, щоб всі лейбочки, все було на місцях. Якщо є якісь зауваження, ми це все фіксуємо і надамо вам звітність. Бачимо, такі от легенькі царапки є по автомобілю, легенькі сліди експлуатації. Так, теж Bridgestone. Ну, ще пару сезонів від'їздить. Бачимо, теж є бордюрка.
Так, по лівій частині у нас все в зазорчиках стоїть. Бачимо теж Lexus, стекла не мінялися. Так, потертість бачимо на бампері присутня. Так, значки все є, шильдики присутні, тут не покоцано. Тут все у нас на місцях в зазорах. Таке відчуття, що випадає трішки полутон, дивіться. Обов'язково перевіримо двері. Так, тут все ок. Ага, тут ми бачимо, є пильця. Ця двері фарбувалася. Перевіримо обов'язково, зараз вам покажемо. Так, і по цій стороні у нас теж все ок. Легенькі сколи царапки є. І от на лобовому склі теж є скол. Давайте перевіримо на фарбу. Показники десь близько 100-150 повинні бути. Все, що вище, це вже деталь фарбована. 120. Всі уголки перевіряємо. Тут у нас все добре. Капот у нас в рідній фарбі, від камінців трішечки є такі сколи, от фокусую, дивіться. Хромік верхній в нормальному стані. Нижній теж від камінців ось тут посічений. А також я помітив, є легенька бордюрка. Сфокусую вам. Так, ідемо далі по фарбі. У нас всі уголки ми перевіряємо, все в рідній фарбі. Тут у нас зауважень немає, ми бачимо. Тут все добре. Так, внизу. Бо буває таке, локально фарбують. Тут у нас все ок, а внизу може бути таке, що підфарбовано. Ні, все добре. Всі оці моменти теж перевіримо. Тут у нас все в рідній фарбі. Заводські показники по автівці. Так, все ок. Дах у нас теж бачимо, все добре. Так, тут у нас зауважень немає по фарбі. Так, дивимося, що у нас права сторона. Обов'язково перевіряємо уголочки, наприклад, показник 137 угол правого крила, значить, такий самий показник повинен бути і лівого крила. Ми бачимо. Ось тут 154, 135, 155, 155, 156, 156, 141, 130. Це його рідний показник. Все, ми бачимо, ця двері фарбувалась. Якраз і випадає полутон. Ось ми бачимо, синеньким підсвічується до 200 мікрон. Обов'язково перевіряємо внутряночку. Так, внутрянка у нас не фарбована. Тут все добре. Стійка, порог. Зараз. Тут все ок. Так, ми бачимо, що двері ці знімалися.
Так, давайте перевіримо низ дверей і верх. Так, верх от у нас фарбована деталь і тепер низ. 235, 200. Ага, тут у нас вже є шпаклівка, дивіться. Так. Ось до 2 мікрон. І там, де пиль, я побачив, теж ось тут у нас є шпаклівка. Ось у нас понизу, дивіться. Так, оцей пластик трішечки не на місці стоїть внизу. Тут по пластику у нас все добре. Давайте подивимося ці двері. Теж знімалися, крутилися. Так, внутряночка тут у нас все добре. Сюди не достало. Ну, був якийсь касательний удар і зняли двері, фарбували, кажуть, на офіціалі. Ну, ми знаємо, як офіціал фарбує. Тому так, тут все добре. Всі лейбочки на місцях, все ок. Значить, далі перевіримо цю двері. Так, тут у нас пішов напил на ці двері. Ми бачимо. І знизу є там шпаклівка. Ось сюди такий напил пішов, пішов. І вже бачимо, що це у нас рідна деталь. От. Вона по заводу фарбована і трішечки випадає полутон. Так, давайте зараз подивимося, що у нас по стану салона. Так, водійська карта. І от дивіться, це болячка Lexus. Подвійне скло і там внутрі запотіває. Його навіть по гарантії не міняють. Не знаю, що сказати. Це ж Lexus. Так, ми бачимо, що у нас є пам'ять сидінь на трьох водіїв, електрорегулювання всіх зеркал, електропривід зеркал і датчик сліпих зон. Так, шкіра у нас коричнева, насичена. Перфорація тут ок. Бачимо, якась потертість внутрі є там грязь. Так, кермо у нас без загусениць. Все добре. От я вже перевіряю комп'ютерну діагностику, є помилки. І ось навіть по кондиціонеру, скажімо так, бачимо, що є помилка по задньому дефлектору. Він якраз не працює. Він включений, все добре, але він не працює. Так, що у нас ще по помилкам? Воно пише, що журнал в збережених, але це все, ці всі повністю помилки, які присутні, ми все це перевіримо. От. По безпеці у нас що? Тут ось пише, що індикація датчика давлення правої двері не завершена. Коли знімали праву задню двері, я так зрозумів, не зробили адаптацію. Хороша комплектація у даного автомобіля. Є як підігрів сидінь, так і обдув сидінь. В рестайлінга тут вже у нас сенсорна приборка. От, попереднього у нас тут стоїть шайба, не так було зручно користуватися. От, а вже ми бачимо, що зручно, коли так от можна тачпадом. Також у нас є безпровідна зарядка CarPlay, але він провідний.
Так, що у нас? Так, датчик світла, автодальній датчик дощу присутній. Електрорегулювання сидінь перевіряємо, теж присутнє. Бачимо, такі от є якісь коцки, можна буде почистити. Тут у нас по педалям все норм, накладка ця не затерта, боковушки тут не потерті. Так, по задній частині по карті все добре. Бачимо, в хорошому стані. Задній диван, ну тут хтось їздив. Дивіться, така продавленість є. От приємна шкіра на дотик. Тут у нас все присутнє, не затерта, присутня панорама. Обов'язково потрібно раз в 2 роки обслуговувати панораму, тому що там потрібно змащувати самі салазки. Електропривід задньої ляди у нас теж присутня. Так. Коврик ми бачимо резиновий є. Під ковриком тут у нас все чистенько, присутня докатка і комплект. Докатка навіть не знімалася. Так, тут сабвуфер. Це все у нас в доброму стані. Шторка у нас. Ми бачимо, блін, ну от Lexus, ну як його, я не знаю, дивіться. <laughs> Що ви скажете? <laughs> Ну як таке, ну машина за 50к, от, а шторка от. Хотілося б, щоб вона якось автоматично відкривалася, закривалася. Тут таке воно зроблено. Ну, Lexus, Toyota, управляй мечтой. Бачимо, так, у нас тут все оф, була якась грязь. Тут не потерта, не зачухана, тобі ж нічого такого габаритного не перевозив. Це все в оригіналі, бачимо, як Lexus робить. З цієї сторони, з цієї сторони. Давайте ми перевіримо оригінальність. От, по кузову тут все добре, бачимо. Заводський показник. Ну, так от Lexus робить. От, наче таке, що там хтось вварив кустарно, а по факту це все у нас в оригіналі. Так, перевіряємо всі лампочки, що працювали. У нас тут камера присутня. Парктроники в круг, вони у нас адаптивні. Зараз відкриємо капот, подивимося, що у нас там. 3,5 під капотом і на 300 кінських сил. Так, зараз. Ну, допоможіть мені, бо одною рукою мені тяжко. Так, ага. Все. Тут у нас ми бачимо, це не знімалося, не крутилося. Хорошо, хоч не швабра стоїть. От, а <laughs> от, упори такі ми бачимо, газопори, це вже хорошо. Так, у нас тут все по оригіналу. Акумулятор мінявся. От все чистенько, відповідає пробігу. Так, подивимося, що у нас по мастилу. Воно повинно бути світленьке. Уже прийшла заміна мастила. Також у даного автомобіля присутня сервісна книжка.
Давайте покажу вам. Є всі відмітки. От, відмітки роблять як і сервісні книжки обов'язково, якщо будете купувати офіційний автомобіль, і на офіціалі в електронному виді. Ми бачимо, що у 2024 році 17.01 було ТО на пробігу 45 тисяч кілометрів, і потрібно або на пробігу 60 робити ТО, або коли рік пройшов. Ми бачимо, що Lexus міняє мастило по своєму регламенту раз в 15 тисяч, ми радимо міняти раз в 10 тисяч. Так, зараз заведемо двигун, послухаємо, як він працює, поперемикаємо коробку. Так, опа. Ну, завівся. Добре, ну це ж Lexus, тут взагалі питань не повинно бути. Це не BMW, не Mercedes. Працює рівненько. Такий маленький мотор, але 3,5 на 300 кобиляк. Так, що у нас? Перевіряємо по коробці обов'язково. Так, у нас тут пинків немає, все ок. Присутня камера заднього виду, то що я говорив. Ну, вона така, дивіться, якась. Мені б хотілося, щоб воно на повний екран було. От, потрібно в налаштуваннях подивитися. Але якість камери, ну, бажала би бути краще, як для Lexus. Ну, а ви напишіть в коментарях, от, можливо, є якісь примочки для того, щоб камеру покращити, але ми бачимо, що тут пікселі не будуть дозволяти кращої якості. Пробіг у даного автомобіля 53 586 кілометрів. Тут у нас потертості немає. От, відповідає пробігу. Обов'язково ми перевіримо техпаспорт, от, щоб в техпаспорті і співпадав VIN-код, і співпадав продавець, це обов'язково. Потім ми зателефонуємо на офіціал, перевіримо всі дані, щоб співпадали ті, що записані в сервісній книжці, відповідали дійсності на самому офіціалі. Все повністю зараз перевіримо, надамо звітність і домовимося з продавцем, якщо влаштує нашого замовника ціна, ми поторгуємося за дану автівку. Якщо все ок, тоді зізвониться з офіціалом і поїде повністю подивитися, що по автомобілю понизу. Це у нас виїзна діагностика, ми максимально показуємо по автівці по зовнішньому стані, перевіряємо фарбу, перевіряємо комп'ютерною діагностикою, як працює двигун, як працює коробка. Зараз зробимо тест-драйв по автомобілю і будемо давати свою рекомендацію.
І так, ми бачимо, що по автомобілю є по передній частині сколи. Я раджу, коли ви купуєте такий дорогий автомобіль, а це преміальний сегмент джипів, да, от, обов'язково передню частину повністю затягувати, ну, хоча б до половини в бронеплівку. Тому що дешевше поклеїти бронеплівку, чим потім міняти фари, тому що вже від таких глибоких сколів полірування не спасе. От, чим потім фарбувати капот, фарбувати бампер і міняти ті елементи, які знаходяться по передній частині. Купили таку автівку, затягнули в бронеплівку, а кому потрібно затягнути бронеплівку, ви знаєте, до кого звернутися. Понятне діло, що до нас на СТО, друзі. Перевірив повністю по кузову і зафіксував, що по правій частині у даного автомобіля <clears throat> була легенька притертість. Я би не сказав би, що це ДТП. Продавець говорить, да, от дитина відкривала двері і понизу був бордюрчик, трішечки зам'ялась. Ну, для мене трішечки зам'ялось, понятне діло, що це там можна легенько відподерити, тобі ж без пофарбування. От, або якщо глибока, це у нас на СТО, ви знаєте, робиться делікатно так спотером. От, повністю деталь до заводських показників фарбують наші хлопці. Я почав перевіряти, говорю, а ви знали, що у вас двері знімалися? Каже, ні, я навіть не знав, що в мене двері знімалися. А ви знаєте, що у вас отут на ребрі внизу є шпаклівка? І людина, яка продає офіційний автомобіль і обслуговувалась на офіційному дилері, і офіціали її фарбували, вона навіть не знала, що знімалися двері, ну, фарбувалось, понятне діло, і що навіть пасажирська передня двері теж фарбувалася, а помимо цього, що ще є і шпаклівка. Ну, він так навіть був дуже здивований, тому що він був впевнений, що там просто легеньке якесь там космічне підфарбування та і все. Ну і ви бачите на відео, що трішечки полутон випадає. Я вам хочу сказати, що скільки автомобілів ми перевіряли і перевіряємо, і коли автомобіль фарбується офіційного дилера, то там відсотків 99,9, що <clears throat> в тон не попадається. Особливо, якщо будете бачити, що їздять різнокольорові такі от білі Тойоти, от, або Лексуси з таким тройним, такий тяжкий тройний колір перламутр, да, от білий, то там точно вони не попадають в колір, тому що деталь повинна бути, кузов, наприклад, там білий з синізною, от, а ця деталь, яка фарбована, вона там жовтізною, ну точно випадає такий не полутон, а такий хороший-хороший тон. От. Ну а до кого звернутися, пофарбувати, не дай Бог, якщо у вас буде ДТП, то ви теж знаєте, у нас на СТО хлопці роблять на вищому рівні.
Надав я всю звітність по автомобілю, підключив комп'ютерну діагностику. Десь деякі помилки є активні, я сфокусував. Ну, от автомобіль преміум класа і не працює задній дефлектор обдуву для задніх пасажирів. Ну, для мене було це дуже так от дивно, коли автівка коштує 50 тисяч доларів. Мабуть, якщо б я би для себе приймав рішення, або краще там зачекав би і такий автомобіль підібрав би зі Штатів. Ви знаєте, що підбором зі Штатів займається Ігор. І як мінімум там тисяч 10 би зекономив би на даному автомобілі. Ну, але, понятне діло, що ми всі різні, хтось хоче купити у офіційного дилера, хтось хоче в Україні підібрати. Ви знаєте, можете звернутися до мене, ми підбираємо і перевіряємо, і надаємо повністю звітність по даним автомобілям. Або у кого є можливість зачекати, можете підібрати у Ігоря зі Штатів хороший варіант. Також я перевірив сервісну книгу і от якби для себе я би мастило би міняв би раз в 10 тисяч. Офіційний дилер по регламенту міняє раз в 15 тисяч. Якщо ви часто їздите по місту, то потрібно більшість часу ви їздите по місту, то потрібно міняти раз в 10 тисяч. Якщо цей автомобіль буде їздити по трасі, то в принципі можна трішечки там зробити переліміт на якусь там тисячу-дві. Але я би не радив би. Чому дилери так роблять? Ну, понятне діло, що новітні двигуни, от, новітнє масло, воно там витримує всі нагрузки, скажімо так, і може до 15 тисяч виконувати свої функції. Але ми знаємо, що свойство масла міняється вже після 6-8 тисяч. Якщо ви там перетримаєте 15+, то ну, я би такого не радив. Ви напишіть в коментарях, як ви обслуговуєте свої автомобілі такого класу, чи ви її обслуговуєте на офіційному сервісі, чи ви обслуговуєте у перевірених СТО, які профільні по цим маркам. От. Ну, моя порада така, я би раз в 10 тисяч міняв би це мастило. Приїхався я на автомобілі, 53 тисячі кілометрів, дає про себе знати, що автівка збита, все ок, по ходовій питань немає, по двигуну питань немає, ніяких потьоків немає. Коробка працює добре, хороший преміальний кросовер, салончик не затертий, є декілька плям, але це не критично, у нас все там чиститься.
Так, робимо тест-драйв по автівці. Навігація працює у нас. М'ягесенький, як для 50 тисяч пробігу. Відпрацьовує ходова ідеально. Ще питань немає. Ну, це Lexus. За це і платять кошти для того, щоб насолоджуватися їздою на такому автомобілі. Ну і 3,5 їде, ось я трішечки дав. От, все, вона набирає. Приємний звук мотору, перемикає коробка ідеально. От, по керму питань немає, все ок, їде рівнесенько. Ну, Відповідає ціні, статусу, тому що це статусний кросовер. От він, я думаю, що якщо б вибирати там між іншими марками, Lexus буде на першому місці. Тому, друзі, по тест-драйву автівка повністю пройшла всі питання, залишилось тільки на СТОшечку. От, з офіціалами поспілкуватися, щоб ці відмітки, які є в сервісній книгі, відповідали. І все. Так, зараз ми ось переїдемо через поліцейського. Оп, все, супер, взагалі ніяких нарікань немає.
Ну і самих із таких моментів, коли на водійському склі всередині самого скла розслоївся клей. І це навіть не <laughs> гарантійний випадок. Ну, для мене, коли купуєш автівку за 50к, ну, хотілося б, щоб все було в ідеалі. І коли в тебе, наприклад, такий автомобіль, ти його придбав, приїжджаєш і з цим ти нічого не можеш зробити, тільки заміна скла. Ну, якось так боляче, якби для мене. І не гарантійний, а ти ж туди ніяких факторів вони ні на що не можуть вплинути, ти його не стукав, не бив, ніде нічого, просто розслоїлося з-за того, що там могло бути сонце, там сніг, чи ще щось, чи якісь погодні умови. Ну, якось отак от, друзі. Повністю перевів автомобіль, передав звітність нашому замовнику, і все, він для себе приймає рішення, що далі робити, якщо йому не критичні такі косячки, які присутні по автомобілю. От він його відвезе на дилер і перевірить там уже ходову частину і буде торгуватися за дану автівку. Друзі, дякую за перегляд відео. Кому потрібно перевірити або підібрати автомобіль, телефонуйте, я допоможу в даному питанні. Кому потрібен автомобіль зі Штатів, телефонуйте Ігорю, він обов'язково теж допоможе вам в підборі. В новому році бажаю тільки гарних автівок, щоб всі знайшли той автомобіль мрії. Всім миру та добра, бережіть себе, друзі, до нових зустрічей. Пока!